В Сполучених Штатах Америки новий уряд, який зараз формується Дональда Трампа, збирається провести в Україні масштабний всеосяжний аудит по використанню коштів, які були надані Сполученими Штатами як мінімум з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І звісно, що е, вже зараз попередньо, так, е, вже є інформація про те, що попередні результати вже є і вони досить невтішні, але на сьогоднішній день е, американська сторона поки що не може осягнути навіть масштабів того, як ці кошти е, витрачалися. Ми
Ви розумієте, що дійсно сьогодні е, нова команда Трампа, республіканці на чолі, е, готують проведення аудиту. Чому? Тому що, друзі, ніякої перемоги не може бути, якщо сьогодні три роки війни, практично три роки війни. І можете подивитися ще одну інформацію про вивезення коштів.